Вітаю, шановні друзі! Чи потрібно оновлювати свої дані виключеним та знятим з військового обліку особам? Давайте спочатку розберемося, яка між ними різниця. Виключені особи – це які виключені взагалі з військового обліку, наприклад, за станом здоров'я, і являються непридатними до військової служби. Зняття з військового обліку – це тимчасова міра, яка передбачає, що з часом особа повинна стати на військовий облік. Давайте подивимось, які випадки передбачають, наприклад, для зняття з військового обліку. Частина 5 статті 37 Закону України про військову службу каже наступне, що знімаються з військового обліку військовозобов'язаних особи, наприклад, які вибули в іншу місцевість і стали на військовий облік за новим місцем проживання, які призвані чи прийняті на військову службу або навчання у закладах фахової передвищої військової освіти, які направлені для відбування покарання до установ виконання покарань, які зараховані до військово-оперативного резерву або в інших випадках за рішенням Міністерства оборони. А тепер які ж випадки для виключення з військового обліку? Для цього є 4 підстави. По-перше, це померли або визнані в установленому законом порядку безвісно відсутніми або оголошено померлими особами. Друге, це припинили громадянство України. Третє, це визнані непридатними до військової служби. І чотири, це досягли граничного віку перебування в запасі. Тобто, як ми з вами бачимо, різниця між знятими і виключеними досить очевидна. А тепер питання, хто повинен оновити дані? Звичайно, особи, які зняті з військового обліку, у відповідності до цієї ж 37 статті Закону про військову службу, підлягають взяттю на військовий облік. А відповідно, вони зобов'язані оновити свої військово-облікові дані. Ті, хто зняті з військового обліку, зобов'язані оновити. Ті ж особи, які виключені з військового обліку, в них немає обов'язку оновлювати військово-облікові дані. Тобто вони можуть цього не робити. І це підтверджується також із заявами деяких представників Міністерства оборони. Але є один момент, який потрібно враховувати тим особам, які виключені з військового обліку. Дивіться, оберіг формально було запущено в березні 2022 року. Але наповнюватись і працювати він почав з середини 2023 року. І за цей час особи, які з березня, наприклад, 2022 року, десь, умовно кажучи, по кінець літа, по вересень, жовтень 2023 року були виключені з військового обліку, наприклад, в зв'язку з непридатністю до військової служби, Про вас фактично не буде оцифрованої інформації в базі «Оберіг». Тобто виходить так, що на паперах людина виключена з військового обліку, але в системі «Оберіг» в електронному реєстрі її не буде. От в цьому той нюанс. І виходить так, що оновлювати дані нібито для осіб, які виключені з військового обліку, і не потрібно. Але як ваш ТЦК може побачити, наприклад, якщо ви змінили адресу, да, і живете в іншому місці, як він може побачити, що ви формально виключені з військового обліку? Тому бажано тим, хто виключені з військового обліку, обновити свої дані і зазначити дану інформацію про те, що ви виключені з військового обліку за станом здоров'я. Якщо ж ви в Україні, то ви можете прийти в свій ТЦК, де вони відповідним чином обновлять цю інформацію і питання щодо вас знімуться автоматично. Хоча, знову ж таки, нібито й обов'язку у вас такого немає. Але питання в тому, щоб не було в подальшому штрафів для вас. Тому що, ще раз кажу, оцифрованої інформації про вас просто не буде в електронному реєстрі. От. А якщо ви за кордоном, як це зробити, коли ви не можете приїхати до ТЦК, звернутися самостійно? Я би радив в такому випадку направляти і на електронну пошту, і письмову заяву про оновлення даних з наданням вашого тимчасового посвідчення, відповідного висновку ВЛК про те, що ви непридатні до військової служби і виключені з військового обліку, і просити їх внести це до відповідного реєстру. От, тому що в іншому випадку, друзі, ТЦК можуть, в принципі, навіть і не побачити даної інформації. Вона просто лежить у вашій папочці в паперовому вигляді, розумієте, а вам її потрібно оцифрувати. Тому дивіться, думайте уважно, щоб в подальшому не виявилось так, що вам нарахують штраф і прийдеться його оскаржувати, і в суді, звичайно, ви виграєте цей штраф і скасуєте його. Але ж, знову, друзі, це все час, гроші і витрати на юристів, і витрати вашого часу. Тому краще зараз, наприклад, якщо ви за кордоном і виключені з військового обліку, можливо направити їм листа, повідомити і попросити, що внесіть відносно мене інформацію в «Оберіг», от, і щоб відносно вас взагалі ніяких не було проблем, друзі. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.